Зимові речі випрала та забирає з пральні місцева жителька Світлана. Каже, водопостачання немає більше року, прала вдома руками.
Мне восемьдесят два года. Мне помогали соседи, приносили воду, я стирала как могла. А сейчас вот такая вот благодать. Сейчас все просернуло, все к следующей зиме приготовилось. Надеюсь, что у нас все будет благополучно, что наша армия нас защитит и придет к нам. Останется, то есть у нас всегда, навсегда.
В соціальній пральні є шість пральних машин та дві сушилки. Ось такі п'ять ємностей для води, по тонні кожна.
Є у нас насос, який з оцих баків закачує воду в оці бачки. Оцей бачок сто літрів, це дві стірки ви- виповнюються з цього бачка.
Бажаючи випрати речі, записуються заздалегідь. Зараз можуть принести речі на два прання.
Людина е, може цю послугу зробити е, раз в неділю, одна особа. Наступний тиждень повторює, приходить, записується, і ми обслуговуємо. В день у нас е, двадцять стірок, тобі ж це десять чоловік.
Працює пральня щодня з восьмої до вісімнадцятої, крім неділі. Такі послуги для місцевих жителів безкоштовні, не беруть гроші й за пральний порошок.
Допомогли міжнародні громадські організації, волонтерські фонди. Ну, принаймні, якщо кажемо про пральню, це КЕР, міжнародний такий фонд, і Аваліст. Вони допомогли нам. Ну, ми придумали фактично, не маючи водопостачання, вирішили звернутися до міжнародних організацій стосовно машинок і сушилок, тому що вже весна розпочалась, і люди повинні стирати і постільну білизну, і ну, верхній одяг.
Рибалкін додає, централізоване водопостачання в місті відновлять за місяць. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Артем Степанов. Суспільне новини Донбас.